Привіт, друже.
Добре.
От бачиш, якому зустріли?
Ого! Ого! Нічого собі!
Привіт.
Рубрика «Поширений мікрофон». Бачите, великий блог, великий мікрофон. Найбільш популярна серія цього сезону.
І Аврора проходить мимо, вривається в кадр.
Майже 900 вже там тисяч переглядів. Я думаю, що через пару місяців буде мільйон.
Дивись, ніхто не повірить. Давай скажемо, що це випадковість.
Це абсолютна випадковість.
Ти сам скажи, що це випадковість.
Так, я приїхав в Дніпро на зустріч Інспіри, і
Да.
Я теж.
<laughs>
там дочитався, що в правилах є оце про білий дрес-код, і я пішов за білою футболкою.
Да. Так.
Позвонив би. <laughs> Ми б знайшли.
Ти мог би видати?
Да ми б знайшли тобі.
Блін, ну в мене чек ще є, я можу повернути.
А білі штані?
Ну, у нас не такі бюджети, як у Єви. Ну, приходиться хоча б футболка, щоб була.
Я розумію. Добре.
Знаєш, що виділяє скромність, завжди виділяла льва.
Скажи мені, що спитати у пана Руслана?
Я не знаю, чи це питання, я просто скажу таке співпадіння, на яке я звернув увагу. Офіс Єви перший знаходився десь в Дніпрі метрів за 150 від общаги, в якої я жив, коли навчався в Дніпрі.
Да.
Ах, от в цьому секрет.
І я проходив повз це.
І ти своєю оцією енергією зарядив.
Я не навпаки, от вони мене зарядили.
Чи зарядився?
Я хочу більше сказати, того нема, це буде інсайт.
Да.
Перший ритейловий проєкт мій був «Пік». Ти пам'ятаєш, да?
Да.
Як називався?
«Пік». Вони починалися як One Dollar.
One долари.
Исключительно. Я був першим в країні оператором One Dollar. Не було, на жаль, Аврори, я в очі можу сказати це. І ми мали шалений успіх. Я не знаю, що так сталося, Бог може щось, космос сказав, що там є лев, залиш це місто, буде лев, залиш це місто, ідіть там продукти, в харчі, у вас там теж непогано буде.
Буде лев. Буде лев. А ви вважаєте один одного конкурентами?
Да, 100%. Ну, дивись, це формально, да.
Формально, як да, але от стосунки у нас якось навіть не повертається язик, так сказати.
Дуже дружні, де. Я так кажу, бо це формально, бо він дійсно має в своєму асортименті нашу продукцію, частково нашу продукцію. І це дійсно формально вважається конкурент. Але я радий, що у мене є такі конкуренти, що ми маємо такі стосунки, як і з АТБ, як з іншими компаніями. У нас дуже дружні стосунки. Ми конкуруємо на ринку ідей. Я вважаю, що вони роблять дуже цікаві речі. Я наважаюся, щоб мої команди вивчали їх опит, бо я вважаю, що це дуже круто.
Клас.
Це космос.
Лев. Побачимось після обіду на івенті.
Дякую. Побачимось.